Фармадол. Забудь про головний біль.
Де окуповане село Загальці, що на Київщині. Тут, у розбомбленому росіянами дитячому садочку, маленькі волонтери плетуть сітки. А ще діти самі роблять окопні свічки.
Ми зробили п'ятсот свічок. Наші герої мене захищають. Коли втомлюємося, так фух, типу, ну надоїло. І потім вспоминаю, як в підвалі сиділи, як вони нас захищали. Це і лучше. Мотивація.
Помагаємо, як можемо.
Одна сплетена малечою сітка вже у військових на сході. Ще дві отримали наші захисники, які боронять наш кордон на півночі.
Щоб наші військові швидше перемогли та ховали військову техніку під сітками.
Щоб наші воєнні прятали машини і танки, техніку.
Сітка десь заплітається за два дні. Матеріали зносять наші люди.
У садочку мінус три градуси. Ще на початку березня будівля постраждала від російських авіаударів. Там досі у маленьких шафах лежать речі, залишені дітлахами напередодні двадцять четвертого лютого. Іграшки та відсирілі світлини в рамочці, загальне фото вихованців. В усміхнені обличчя малечі вдивляються волонтери-школярі. Вони і самі колись ходили в цей садочок, пам'ятають кожне його ліжечко. І зараз у холоді плетуть там сітки для наших військових.
Мені здається, що хоч нам і холодно, нашим бійцям набагато холодніше. Я розумію, що я можу прийти все одно додому, погрітися, а нашим бійцям дуже складно.
Я, наприклад, десь плету годину чи півтори години.
Мені не холодно, тому що ми шевелимося, і руки наші плетуть, і їм дуже тепло.
Буваємо, говоримо або якусь пісню включаємо.
Надо робити з любов'ю.
Окопні свічки від маленьких волонтерів вже довезли до Куп'янська, Лимана та Бахмута. На кожній із них діти пишуть побажання.
Ти мій герой.
Вперед до перемоги, Вітя і Маша.
Бажаю, щоб вони поверталися з війни живими, здоровими і з перемогою, тому що ми їх тут ждемо. Як закінчиться війна, то я буду далі волонтерити і буду старатися для наших військових.
У перерві між волонтерством дітлахи мають зовсім не дитячі клопоти.
двадцять п'ятого грудня ми хочемо заколядувати, сходити, і всі гроші, які в нас вийдуть, ми хочемо відправити на З С У, тому що ми, напевно, тільки цим можемо допомогти.
Вчителька говорить, що ми дуже голосний клас,
І зрідка дозволяють собі помріяти.
щоб була перемога.
Я мрію, щоб на всьому світі був мир.
Я хочу, щоб наше селище відбудували, тому що до війни тут було дуже гарно. Наша школа хоч це і село, але вона була дуже забезпечена. А зараз, коли ти дивишся, що вона промокає, що вона просто може розвалитися за зиму, ну дуже неприємно стає.
Аби подякувати за їхню працю, сніданок підготував малечі солодкий сюрприз задля сил і натхнення.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.